А? Карти? Ти ще в карти граєш по пути? Да. Блін, павуки. Блін. Жесть.
Я хочу вернуться до коменданта. Быстро поехать, так со скоростью 35.
Та ну ми вернемося до комендантського.
Лягаємо спать тут.
<laughs> Тут неприятно, тут комарі. А <laughs> куда? Сейчас я на карті подивлюсь. В общем, ми перший раз решили вернуться обратно. І там вроде по карті отут є такий об'їзд. І оце все об'їхати можна. <laughs> Хоча я предлагав дальше їхати.
Пішов ти нахуй, понял?
<laughs> Хорошо.
Со своей ездой, блядь.
Угу. Блін. А! Там дальше буде перекресток. Направо нам.
Ось де ми їдемо зараз. Це кропива, ліс, ай, мошкара всяка.
Давай нахуй, їдь, блядь, нормально.
Я не можу. Ладно. Ми виїхали з лісу. Дивіться куди. Ну, це щоб ви розуміли, ось руль. Ось тут кабани розрили, походу, землю, а нам туди.
Нахуй, блядь. Кусай, пиздец.
Та кусає. Фу, ну, кстати, вроде закончилось. Короче, я не знімав, ми їхали просто по болоту. Ух, жесть якась. Ух. О, дивіться, як класно. Ух. Блін. Я не знаю. Це дорога на Мепсмі. Пацани, пользуйтесь картами. Так. Тримаю вас в курсі подій. Це вже нове поле. Ящерка? Гарно, що не змія. За тими деревами, коротше, там щось дома вже видно. Можливо, буде нормальна дорога. <laughs> Та може поміняється. Зараз подивимося. <laughs> Чуть не вилетів. Це дорога. Дорога така от. <laughs> Ай. Ну, дивіться, тест на дорогу. Якщо це дорога, то значить по ній можна їхати без рук. Сейчас. Походу, це не дорога. Знову тримаю вас в курсі событий. Подивіться, що тут. Оце земля з водою, а там вода з землею. <laughs> І нам оце туди треба.
Бля, пизда.
<laughs> Що? Поїхали?
Пішли.
Мяткой пахнет, чувствуешь, класс?
Хуя ти, блядь.
<laughs> Подожди, не. Херня это. Короче, я буду стараться. Тут вода.
Чувак, це пизда.
Да я понимаю. Блять.
Ну, мятой пахне, да. Не, чувак, давай бежать.
Я вже вступив.
И я. Давай, давай, блядь, не знаю, возвращаться или нет, чи щось таке, ну.
Левее не получится вообще ніяк, тут нема, ну, варианта.
Правее сюда перепливаем. Не, блядь, це хуйня.
А.
Ти отуда попід лісом чи щось таке.
Ну ладно, давай попробуем. Ну, я попробовал бы на самом деле сюда. Ладно, тут действительно камыши. Я думаю, там болото, наверное. Я б, честно говоря, поплив би. <laughs> Мокренько, це ж не вода.
Пиздуй первый, ти заїбав.
Давай.
<laughs> Мене справа постійно. Блядь, ти мене замазав.
Ой, бля, вибач. Знаєш, мокреньке це вода. Це вода. <laughs> Блін, у нас чувакає.